І я буду зобов'язаний виконувати щось таке, аби навчитися цього? Гадаєш, це в тобі якось розвинеться, якщо й надалі так нікчемнитимеш, як досі? Ти й так побачив, куди тебе завело таке життя. Оце дякую, що нагадали, бо я забув. Навіть якби не дійшло до тих крайнощів, Алане, якщо не жити так, як хочеться, життя буде тривалим і нудним. Нема потреби мене переконувати, ви в будь-якому разі маєте мої зобов'язання. Мерседес доїхав до бульвару Осман і повернув на автобусну смугу, жваво обганяючи всі машини, що стояли в корку. Тільки стикнувшись із реальністю, ти побачиш, що вона не така вже й страшна, що ти можеш дозволити собі те, чого не дозволяєш сьогодні. Я хочу змінити твоє ставлення до життєвих подій. Учора, коли слухав тебе, я кілька разів був здивований твоєю манерою розповіді про повсякдення. Я побачив, що ти часто приймаєш роль жертви. Роль жертви – це вислів, який описує спосіб самопозиціонування, до якого ненароком вдаються деякі необережні. Він полягає в тому, що люди живуть як трапиться, роблять, що скажуть, і животіють так, ніби нічого від них не залежить. Я не думаю, що я такий. Звісно, ти не можеш цього побачити, але ти часто ставиш себе в позицію жертви, коли використовуєш вислови на зразок «у мене немає шансів», «усе відбулося не так, як я хотів», «мені було б краще, якби». Під час твоєї розповіді про себе, тільки-но якась подія йшла не так, як ти хотів, ти обов'язково додавав щось типу «ще гірше» чи «шкода», та «байдуже», але ти казав це не через мудрість і правильне прийняття ситуації, ні. Ти казав це із жалем. Це покірливе приймання ситуації, ти навіть іноді сам кажеш, що то був не твій вибір. А тоді, часом ти починаєш навіть жалітися. Усе це свідчить про те, що ти підлагодився під роль жертви, потураєш цьому. Можливо, я й прийняв цю роль несвідомо, але я зовсім не потураю. Потураєш. Ти вимушено шукаєш у цьому переваги. Так працює наш мозок. Щоразу він веде нас до того, що вважає за найкращий вибір. Себто впродовж життя за кожної ситуації твій мозок обирає, що ти вмієш робити, щоб отримати те, що здається тобі найрозумнішим, що дасть найбільше переваг. У всіх так. Проблема лише в тому, що ми не маємо доступу до всієї палітри вибору. Деякі люди розвивають своє ставлення до плину речей, відпрацьовують манеру поведінки. Тому, коли настає та чи інша ситуація, їхній мозок має широку гаму можливих реакцій. Інші ж роблять більш-менш одне й те саме, тому й арсенал їхній не збільшується і, відповідно, наявний вибір їх геть не влаштовує.